Друзі, вітаю! Сьогодні обзор монети України дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Монетка виготовлена з алюмінію. Гурт монета має гладкий. На реверсі монети напис дві копійки по центру та по колу ягоди калини зібрані у вісім ячейок. На аверсі монети по центру зображено тризуб, знизу дата тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий, зверху напис Україна і по боках колосся пшениці з листям каштану. Це рядова монетка. Ціна на нього на сьогоднішній день в межах одного долара. Якщо вам попаде монетка з поворотом у сто вісімдесят градусів, тобто ось так перевернута буде, я, друзі, куплю таку монетку, і ціна на таку монету на сьогоднішній день стартує від двохсот до двохсот п'ятдесяти доларів за один екземпляр монети. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.